Деталей не знаю, тому що у нас немає з ним зв'язків. Тільки те, що він написав, мені подзвонив чоловік, який передав з лікарні від нього повідомлення, що ми вийшли з під'їзду, на нас напали, побили, привезли в міліцію. Костюков залишається на ніч, Оксана Шачко в лікарні швидкої допомоги.
Не понял, еще раз.
Перед этим похитили. Было совершено похищение. Свидетельницей, да, она даст вам показания сейчас. А, Жень, а Аня сказала.
Что немного заболела. Такая картина наблюдается, девочки. Аня.
Да.
З подіями, які будуть происходили, но впервые как таковая.